Білі черешні, як долі дівочі, стоять серед гаю. Всім привіт! Ми приїхали в село першим ділом. Спасаємо, як можемо. То їмо, скільки влазить, бо інакше я не знаю, як спасти. Планували сіткою накинути, але це виходить, як ремонт в хаті зробити.
Я поняла, як це.
Тому трошки під'їмо, бо шкода, щоб не пропало. До речі, можете писати, як ви відганяєте від черешень пташку. Собі?
Так.
Кажи.
Во, скільки. Ти бачиш?
Угу.
Що?
Тепло?
Так.
А ти гамаєш, тільки зриваєш?
Я зриваю до Тернополя собі.
А до Тернополя собі зриваєш, так?
Так.
<laughs> Бо в нас там нема на поверсі нічого, прав?
Так. Так.
Нема на тому поверсі нічого такого доброго, прав?
Угу.
Нема що щепнути, з якого куща.
Мама, там ще якщо була ракетка. Добре, щось посадити.
Ми йдемо в садок у пошуках. Так, мами виникла ідея спекти один кекс із рожі. Всім привіт! Сьогодні у мене, не побоюсь цього слова, колекція кексів. Колекція маминих кексів. Вона дуже любить їх пекти останнім часом. Тому ці всі кекси і всі смаки вона вигадала сама, сама спекла. А я вже приїхала і вирішила з вами поділитися. Звичайно, всі дуже швидко просто готуються. Кожен по своєму цікавий, всі смачні. Ось тут шпинатний, він такий, я бачу на відео, не надто яскравий, але він дуже красивий у розрізі. Дуже добрий на смак, такий справжній пиріг без крему можна назвати його, дуже смачний та ситний.
Тут мамин експеримент кекс з рожі, дуже захотіла спробувати. З легким присмаком рожі, такий вологий, як бачите. Також дуже смачний, ще додали полуниці. Цей теж з кабачка та родзинок дуже гарний у розрізі. Такий злегка зелений відтінок має, правда, тут темно і так не видно. Зараз я ще на вулиці вам <laughs> познімаю і покажу. Ну, готуйте, насправді всі кекси дуже добрі, які б ви не спробували спекти, дуже смачні. Дякую, що дивитеся. Для мами лайк та коментарі, для мене підписка на канал. А ми для вас дуже смачні кекси. Готуйте і нехай смакують. Та дякую, що дивитеся. Сьогодні в мене дуже такий добрий кекс, дуже смачний, дуже гарний у кольорі, у розрізі. На кекс яйця вже збиті з цукром. Тут шпинат перетертий з олією блендером. Тут сир перетерла блендером. Сир, цукор, ванільний цукор, цедра апельсину, трохи масла. Ложку крохмалю, додаю цукати ще, ложка манки. Коли додали борошно, додаю кип'яток. Форму змащую, обсипаю борошном, лию половину зеленого тіста, тоді викладаю сир та буду заливати знову тістом. Бачите, який гарний. Ой, такий гарний. Це я б навіть не сказала, що він солодкий, я б сказала, що це щось закусочне, наприклад. Дуже гарно цей виглядає зараз. Ну, такий на відео я бачу вам не надто яскравий, насправді він дуже красивий. Тут з рожі, такий з ароматом. З ароматом рожі також дуже вологий та добрий. Ти мені допомагаєш?
Так. <laughs>
Відриваємо сюди лише пелюстки.
Ну, це не добре. Я-а.
Ні, це добре.
Оцей.
Так само добре, щось того не фокусує. Так само добре. Щоб жовтеньке не попадалося, тільки самі пелюсточки, так?
Оці, оцей.
Добре, добре.
Ні, він не добрий.
Чого? Добре. Пелюстки рожі я промила, додала олії та зараз перетру блендером. За зразком, як шпинат готується. Тобто це навіть нас наштовхнуло, тому що ми пекли сьогодні шпинатний бісквіт і вирішили ще попробувати, чи вийде так само з рожею. Тут яйця з цукром, 2 яйця та 200 г цукру збиваю. Яйця з цукром збила, додаю 200 г теплого молока. Перемішала, тепер додаю рожу з олією, перемішую. І тепер додаю борошно та міксером вимішаю акуратно борошно з розпушувачем. Не треба більше муки, певно, ні.
Я думаю, що ні.
Ще поки сезон викладу трохи полуниць. Буду випікати при температурі 180 градусів до сухої палички. Наступний це буде з рожею та полуницею. Ну, напевно, він не такий рожевий буде, як я б хотіла. Напевно, буде такий трішки бруднуватий колір. Можливо, замало рожі дала, але все одно цікаво. Такий яскравий колір, звісно, рожевий не вийшов. Можливо, і він і би не вийшов, якщо б я більше дала пелюсток, але можна пробувати давати більше. А так він лише такий трішки темніший став, як звичайний ванільний бісквіт. Тому рекомендую пробувати, можна експериментувати, пироги пекти. Я думаю, можна, якщо навіть ви робите варення з рожі, додавати десь до пирога, до тіста, і буде смачно. Тут у нас з родзинками та кабачок. Видно, що вологий такий всередині. Кабачок не відчувається, додає вологи, дуже смачний. Так, накрили ми свої черешеньки тюлями старими. Ну, побачимо, хто кого, хто хитріший. Зараз ще зверху накрию. <laughs> Якщо на другий тиждень приїдемо, то покажу, що там.